Мова – це сила. В силі українців переконався увесь світ. Організація «Коло Арт» запросила українців Монреаля продемонструвати цю силу ще раз під час диктанту, що відбувся у приміщенні Українського національного об'єднання.
Рідне слово. Мова народу кращий, що ніколи не в'яне й вічно знову розпускається, цвіт усього його духовного життя. Покоління народу проходять одне за одним, але результати життя кожного покоління залишаються в мові, в спадщину потомкам. Мова є найважливіший, найбагатший і найміцніший зв'язок, що з'єднує всі покоління народу в одно велике історичне живе ціле. Поки жива мова народна в устах народу, до того часу живий і народ.
Ми пишемо диктант українською в Монреалі, бо це традиція, яка вже є в Україні, і ця традиція поєднує нас з домом і дає можливість нам згуртуватися і відчути приналежність до дому, до української землі і української мови. Минулого року це була наша перша подія, і мало людей розуміли, як вона буде відбуватися. Для нас самих це був тестовий формат, а цього року це вже більш відомо. Ми разом з Коло вибирали цей, з організацією Коло вибирали цей текст, і він про важливість рідної мови і про зв'язок з українською мовою.
В уставних виразах слова Бог і Господь ми напишемо з великої літери. Тобто Боже, поможи, якщо ви хочете почати ваш диктант з цього, ми напишемо Боже з великої літери. Так? Дай Боже здоров'я, Господи помилуй і так далі.
Чому ми пишемо диктант українською в Монреалі?
Тому що ми всі народжені в Україні, ну, дехто навіть із дітей народжений тут, але ми хочемо зберегти наше коріння. Я хочу відчувати себе приналежною до України, навіть якщо я знаходжуся далеко. Це важливо для мене.
Подвоюється «н» у наголошених суфіксах. Суфікс – це частина морфема, так, нашого, з якого складаються наші слова, а саме у прикметниках. Хто пам'ятає, на які питання відповідав прикметник як частина мови? Чудово!
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні пишете диктант?
Так, я прийшла, це буде вперше, бо минулого року я так і не побувала тут, щось запізно про це почула. А того року вже така натхненна прийшла сюди писати диктант, хоча не підготовилася взагалі. Я думаю, що я сподіваюся, що я добре напишу, бо я пам'ятаю, коли ми були в школі, то коли був оцей диктант на всю Україну, то ми час від часу так на українській мові або десь слухали по радіо і писали цей диктант, потім перевіряли. Звичайно, не завжди було правильно, бо цей диктант такий трошки важчий, але так що я підготовлена і думаю, що сьогодні все вдасться.
Давайте почнемо з першої орфограми про подвоєння подовження приголосних. Таких орфограм буде досить багато в тексті. Для того, щоб запам'ятати, після яких які приголосні можуть бути подовжені, щоб трошечки спростити цей момент, ви мусите запам'ятати фразу «де ти заснеш у ложечці». Дуже нелогічна ніби форма, але якщо собі візуалізувати, то можна тоді пригадати.
Тетяна, будь ласка, я на вашу думку, чи Данило спроможний написати цей диктант без помилок?
Насправді Данило один з моїх найулюбленіших учнів, найздібніший, тому в мене велика надія на те, що сьогодні він напише диктант без помилок, особливо якщо дослухатиметься до граматичної розминки, яка базована на орфограмах і пунктуації, яка зустрічається в тексті.
Данило, ваша вчителька має рацію?
<laughs>
Абсолютно має повну рацію. Я буду використовувати всі теми, які ми проходили останній рік в школі.
Отже, подовжуються в нас м'які зубні, пом'якшені шиплячі приголосні. Запам'ятовуємо, де ти заснеш у ложечці. Якщо вони стоять між двома голосними.
Як започаткувалася ідея робити диктант в Монреалі?
Цю ідею не те, щоб започаткувала, її запропонувала наша Тетянка Карпова, яка є незмінною частинкою нашого творчого кола, яка є філологинею. Оскільки радіодиктант проводиться вже 24-й рік в Україні, вона запропонувала зробити нам його тут, але у форматі живого диктанту, оскільки місія кола – гуртувати людей довкола мови, мистецтва. Тому це вже наш другий живий диктант в Монреалі цього року.
Цього року очікуєш більше людей?
Не зовсім, тому що погода дуже гарна. Тому якщо прийдуть люди, це будуть ті сміливці чи ті особливі люди, для яких мова <laughs> важливіша, ніж останні теплі дні в парку.